Шановна громада, рік, що минає, був для нашого міста і визначний, і непростий. Ми відзначили 45 років українці і, підбиваючи підсумки, побачили, зроблено дуже багато для розвитку нашої громади. Ми добилися відсунення окружної від нашого порогу. Ми демонструємо економічне зростання і перевиконання бюджету. Але, на жаль, ми стикнулися з проблемами казначейського обслуговування. Я дякую всім комунальникам, які прибирають і чистять наші дороги, обслуговують наші ліфти, бійцям грози, які охороняють порядок на наших вулицях, і всім нашим надійним партнерам за те, що вони сьогодні в борг із затримкою заробітної плати роблять все це для нашої громади. Так, цей рік був різним, але давайте всі разом подякуємо йому за все те приємне і добре, що відбулося у 2012 році. І найголовніше, за те, що в нашій громаді народилося, прийшло в цей світ більше, ніж з нього пішло. Напередодні Нового року та Різдва Христового я разом з вами буду просити Бога про мир і розвиток нашій громаді, про тепло і добробут в кожній оселі і здоров'я кожному з нас. Веселих свят! З Новим роком та Різдвом Христовим!